Дива не сталося, і Великоднього перемир'я як такого не було. Росіяни продовжували штурми по всій лінії фронту. Водночас Трамп шокував новою заявою. Детальніше зібрали у відео Р Б К Україна. У переддень Великодня російський диктатор Владимир Путін оголосив про нібито перемир'я на тридцять годин.
Приказываю на этот период остановить все боевые действия. Исходим из того, что украинская сторона последует нашему примеру.
Так було на словах, але на практиці обіцяної тиші, як і очікувалось, не відбулося. Російські війська порушили обіцянку Великоднього перемир'я дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять разів. Найбільше обстрілів і штурмових дій війська Р Ф застосовували на Покровському напрямку. Про це заявив президент Зеленський після доповіді головнокомандувача Сирського. Крім того, Росія не захотіла продовжити перемир'я на наступні тридцять днів.
Цього дня Москві не вистачило, щоб відповісти як на пропозицію повного припинення вогню на наступні тридцять діб після Великодня, так і на пропозицію продовжити хоча б тишу в небі щодо цивільної інфраструктури та утриматись від ударів ракетами й дронами. Характер українських дій і надалі залишатиметься дзеркальним. На тишу будемо відповідати тишею, на захист від російських ударів будуть наші удари. Дії завжди красномовніші, ніж слова.
Ба більше, після Великоднього перемир'я в ніч на двадцять перше квітня Росія атакувала Україну трьома ракетами, у тому числі «Онікс», та майже ста дронами. Про це повідомили у повітряних силах. У Держдепі США також заявили, що хочуть повного припинення вогню на тридцять днів, на що Росія цинічно відреагувала. Офіційна представниця М З С Росії Марія Захарова заявила, що Україна нібито не дотримувалась тиші на Великдень і звинуватила сили оборони у використанні американських «Хаймарс» сьогодні. Крім того, Трамп висловив сподівання, що Росія та Україна укладуть угоду наступного тижня. А далі цікавіше, США цього тижня очікують від Києва відповіді на ідеї щодо завершення війни, зокрема на відмову від вступу до НАТО і можливе визнання Америкою Криму російським. За словами західних чиновників, ідеї було викладено у конфіденційному документі, який високопосадовці адміністрації Трампа представили українській стороні у Парижі в четвер. Їх також показали європейським чиновникам на одноденній зустрічі. Ідеї, представлені США в Парижі, включали кілька аспектів. Серед них виключення вступу України до НАТО, оголошення зони навколо ЗАЕС нейтральною територією, яка могла б перебувати під контролем Вашингтона. При цьому, за словами західних чиновників, ідеї, висунуті представниками команди Трампа, не відповідають низці російських вимог. Зокрема, США не визнають, що Р Ф має законне право контролювати чотири області у східній частині України. Йдеться про Запорізьку, Херсонську, Луганську та Донецьку області. При цьому Вашингтон не вимагає, щоб війська Р Ф покинули ці райони.